Знайоме відчуття, ніби дорослішання десь застопорилося. Ну, от ніби досягли якогось віку, а далі наче стоїш на місці. Чому так буває, що цілком дорослі люди починають уникати м, нової відповідальності, нових викликів? Ніби зручно влаштувалися у звичному кріслі і все.
О, так, це досить поширене переживання. І знаєте, джерело, яке ми сьогодні розглядаємо, стаття «Від крісла до керма», підходить до цього, я б сказала, комплексно.
Тобто не просто одна причина.
Саме так, воно пропонує глянути на це і з психологічної точки зору, і з соціологічної, і навіть, уявіть собі, з філософської. Тобто це не просто лінь чи там страх, щось глибше.
Цікаво. От психологічний аспект. Часто говорять про цей синдром Пітера Пена. Але чи пояснює стаття, чому? Чому виникає оце бажання залишитись дитиною, ну, в зоні комфорту? Це тільки страх помилитись?
Ну, стаття натякає, що це може бути не стільки страх самої помилки, скільки, знаєте, страх остаточності. Остаточності вибору і тієї відповідальності, що за ним іде. Бо зона комфорту, вона ж яка?
Знайома.
Саме. А нові виклики, от як теж водіння, про яке йдеться в статті, це ж вихід з цієї передбачуваності. Треба визнати, що не все під контролем. І це може бути пов'язано, ну, або з вихованням, або просто як захист від тиску суспільства, цього вічного «будь успішним».
Угу. І це, мабуть, підводить до соціології. Стаття ж згадує швидкі зміни, цифровізацію, оцю всю невизначеність. Як ці зовнішні штуки, за версією статті, впливають? Чому люди закриваються?
Так, стаття показує такий собі парадокс. Світ ніби дає безліч можливостей, виборів, так? Але водночас відчуття перевантаження, хрупкості. А цифровізація, вона створює ілюзію контролю.
Ага, типу в онлайні я все контролюю, все редагую.
Точно, а реальний світ, от як дорога за кермом, він вимагає справжнього контролю, адаптації, миттєвих рішень тут і зараз в умовах невідомості. І от стаття припускає, що через цей розрив, ну, між цифровим комфортом і реальною складністю дехто підсвідомо обирає крісло, пасивність.
Замість активної участі, символом якої стає кермо, зрозуміло?
Саме так.
І отут, як на мене, найцікавіша філософія. Стаття говорить про існування як рух, як становлення. Це ж прямо екзистенціалісти, правда? Людина – це її вибір, її дії. Як стаття це пов'язує з відмовою від нового, від того ж керма?
Абсолютно точно, це в дусі екзистенціалізму. Стаття інтерпретує це так. Якщо наша суть, власне, твориться через вільний вибір, через відповідальність, то уникнення цієї відповідальності – це не просто страх.
А що ж тоді?
Це, по суті, відмова від можливості.
Ну, стати собою, від самотворення. Обираючи пасивність крісла, людина за цією логікою відмовляється від своєї фундаментальної свободи. Обирає таке собі екзистенційне небуття замість повноцінного буття через дію.
Вау! Тобто небажання вчитися водити – це метафора значно глибшого вибору.
Виходить, що так, згідно з джерелом.
Отже, маємо психологічний страх остаточності, соціологічний тиск невизначеності, ще й філософську відмову від самотворення. Слухайте, ось тут стає дуже цікаво. А як же вийти з цього? Чому саме водіння автомобіля стає в статті таким потужним символом переходу від крісла до керма?
А тому що водіння, як його розглядає стаття, це такий собі концентрований досвід подолання саме цих бар'єрів. Це, знаєте, не просто навичка, це символічний акт.
Як саме?
Вимагає постійної адаптації, рішення в реальному часі. Це ж тренування навігації в тій самій невизначеності, про яку ми говорили. І головне, на чому наголошує стаття, це свідомий вихід із зони комфорту, практичний крок до того активного творення себе.
Тобто не просто отримати права.
А пройти такий собі ритуал переходу, так би мовити.
У статті є фраза, вона мені прямо врізалася в пам'ять. «Любиш кататися на кріслі? Час за кермо, чемпіоне». Звучить трохи м- зухвало, може, але в контексті всього, що ми обговорили, це потужний заклик.
Абсолютно. Це ж не буквально тільки про машину.
Ні-ні, звісно. Це про те, щоб взяти керування власним життям, прийняти оцю свободу через відповідальність.
Саме так. Стаття використовує водіння як таку дуже зриму, зрозумілу метафору, щоб показати рух вперед, розвиток, вони вимагають активної позиції, готовності зустрітися з труднощами і взяти відповідальність за свій шлях. Це вибір дії, а не пасивного очікування.
Отже, якщо підсумувати наше глибоке занурення, ця історія про крісло і кермо, вона виходить не стільки про машини, скільки про внутрішню боротьбу між комфортом пасивності і викликом активного самотворення.
Гарно сформульовано.
І взяти кермо – це така метафора готовності. Готовності долати страхи, приймати відповідальність і, ну, просто рухатися вперед, навіть коли складно.
Саме так. І, можливо, як думка для роздумів на завершення, що випливає з логіки статті, якщо подолання страху перед кермом авто – це такий символічний крок до дорослішання, до активного життя, то які ще керма чекають на нас?
Хм, цікаве питання.
Можливо, менш очевидні, але не менш важливі. Якісь інші сфери життя, де ми сидимо в кріслі, хоча варто було б взятися за кермо. Навіть якщо це означає вийти з зони комфорту, от про це варто подумати.